Через несправність двигуна Камаз загорівся прямісінько на автотрасі. Вантажівка їхала дорогою Сарни – Старокостянтинів. Поблизу села Малинськ, що на Березнівщині, автомобіль почав горіти.
Орієнтовна причина пожежі – це, очевидно, несправність двигуна. Бо з двигуна раптово водій розповідає, що спочатку з'явився дим, заповнив всю кабіну і раптово після якогось невідомого хлопка раптово з'явилося полум'я.
Водій зупинився, спершу вогнегасником намагався сам загасити вогонь, втім марно. Свідки події почали телефонувати за номером 101.
По приїзду на місце події виявилося, що вогнем охоплено кабіну великогабаритного автомобіля Камаз 5510, який перевозив тирсу. Значить, за допомогою водяних стволів полум'я було швидко приборкано, недопущення розповсюдження вогню на весь автомобіль і на причіп, в якому також знаходилась тирса. Кабіну та власні речі вогонь знищив ще до приїзду вогнеборців.
Водій не постраждав, наразі підраховуються збитки, завдані вогнем.